Хочу поділитися з вами кейсом моєї учениці. Вона мешкає у Сполучених Штатах Америки з дві тисячі чотирнадцятого року. Вона знайшла мене у інтернеті і написала мені. Вона, більш того, завершила курси ай ті, вона стала тестувальницею. Курси вона закінчувала у Сполучених Штатах Америки, там, де вона мешкає. Як ви гадаєте, чому вона звернулася саме до мене? Моя учениця вільно спілкується англійською на будь-які побутові теми. Вона може приймати участь у батьківських зборах у школі. Вона може відвідувати лікарів. Наприклад, вона супроводжує своїх родичів, наприклад, свою свекруху до окуліста. Вона може замовити квитки у будь-яку точку світу. Але чому я їй потрібна? Як виявилося, у моєї студентки проблема у тому, що в неї дуже маленький словниковий запас щодо технічної англійської. Вона не може вільно спілкуватися на дейлі мітингах. Вона не може вільно <laughs> розмовляти на демо, ретроспективі, грумінгу, пленінгу. До речі, а чи усі репетитори знають, що таке Agile і чим відрізняється Scrum від Kanban, і у яких проєктах можна застосувати Waterfall? Як ви гадаєте? Для моєї учениці я розробила індивідуальні уроки, за якими ми збагачуємо її словниковий запас з технічної англійської. А також ми усуваємо гепи у граматиці англійської мови. Тобто я готую свою ученицю до вільного спілкування на будь-якому мітингу, ну, у скрам-команді. А ви готові до спілкування у скрам-команді? Якщо вам потрібна допомога вивченні англійської мови, технічної англійської мови для ай ті, ви можете мені написати у Дірект, і ми підберемо зручний час та проведемо безкоштовне пробне заняття, після якого я зможу запропонувати вам серію індивідуальних уроків, які будуть вдосконалювати, поліпшувати саме ваші навички. Також я можу пропонувати парні заняття та групові. Не зволікайте, пишіть. Кількість місць на індивідуальні заняття обмежена.